Пісні вночі, четверте лютого. Ходи ж із нами, і ми зробимо тобі добро, бо Господь промовляв був добро про Ізраїль. Четверта Мойсея, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Кожен, хто ходить із нами, отримує благословення. Заохочуючи когось іти з нами, ми отримуємо благословення, бо цим підбадьорюємо і заохочуємо нашу власну віру і слухняність Господу. Бо чи ж можливо, щоб ми, кажучи іншим, Господь зробить тобі добро, самі не зазнали добра і не відчули благословень, які день у день отримуємо з Господніх рук? Якщо вони справді підуть з нами, оскільки ми порадили їм так зробити і обіцяли благословення, це допомагатиме нам берегти себе від нарікань, скарг і прояву чогось іншого, окрім добра, яке ми постійно отримуємо від Господа. Ми робимо добре, коли, як духовні ізраїльтяни, наслідуємо приклад Мойсея і промовляємо до тих, на кого маємо вплив, цитуючи їм обітниці Господа і показуючи нашу віру в ці обітниці.